Вони не тільки порозумілися і об'єдналися, а й пліч-о-пліч заступили на варту. Вікна вже розповідали, як у Миколаєві майданівці та антимайданівці вирішили діяти спільно, аби захистити місто від ворога. Нині від слів перейшли до діла. Як колишні непримиренні супротивники разом боронять місто. Далі в сюжеті.
Це один з блокпостів на в'їзді до Миколаєва. Разом з військовиками та правоохоронцями тут чергують громадські активісти. До добровільних загонів долучилися учасники народного ополчення, яке сформувалося з прихильників Майдану, та члени добровільної народної дружини, колишні антимайданівці. Кілька місяців вони стояли по різні боки барикад. Тепер співпрацюють. Сергій народився у Донецьку. До Миколаєва переїхав кілька років тому до коханої дівчини, з якою пізніше одружився. Тривалий час виходив на мітинги антимайдану, але коли над країною нависла загроза війни, змінив свої погляди. Разом з товаришами створив добровільну народну дружину. Каже, в місті, де в нього жінка та дитина, хоче миру та спокою.
Если не мы, то кто? Сидя дома ждать, пока все решится и все будет спокойно в городе, может каждый. Каждый должен понимать, что если зайдет сюда кровь, то ее потом долго отмывать придется. И будет на совести это каждого гражданина.
А от Дмитро – активний майданівець. Щойно південь та схід України сколихнули проросійські настрої, пішов до народного ополчення. Тепер увесь вільний від роботи час чатує на блокпостах.
То, що я хочу вечором ходити з жіною в центрі города, нормально, без не переживати, що со мною і жіною щось случится.
Дмитро та Сергій кажуть, політичні уподобання можуть різнитися. Головне розуміти, що країна на всіх одна.
Ну, мы убрали все амбиции в сторону. Мы убрали как бы свои, у каждого какие-то свои взгляды на происходящее в стране, да?
Як кажуть, гуртом легше й батька бити. Так і це.
Сергій на цьому блокпості у групі швидкого реагування. Хлопці отримують і ретельно перевіряють усю тривожну інформацію від місцевих мешканців. Спочатку люди скаржилися лише на бандерівців чи сепаратистів, а тепер повідомляють про усе, що вважають незаконним.
Алло? А когда вы это видели? Это в Матвеевском лесу, правильно понимаем? Хорошо, сейчас будем выезжать.
Їдемо перевіряти, чи справді з державного кар'єру невідомі крадуть пісок.
Мы прошлись в ту сторону, где тяжело легковым транспортом проехать. Там карьер пустой, никого не присутствует. И здесь, на выезде с карьера, тоже никого нет. Как бы вот так и работаем, вместе, дружно.
На співпрацю з колишніми опонентами погодилися півсотні антимайданівців. Лишилися й ті, хто й далі пропагує сепаратизм. Вони об'єднуватись не бажають, а таких, як Сергій, вважають зрадниками. Утім, чоловіка це не надто бентежить. Він певен, що чинить правильно. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.